Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. Вашій увазі інформація з зони АТО за минулу добу. Після короткого затишшя бойові дії на сході України знову активізувалися. Кількість обстрілів наших позицій з боку незаконних збройних формувань зросла практично вдвічі. Незважаючи на відсутність фактів масованого застосування важкої артилерії проти сил АТО, ситуація на Донецькому та Луганському напрямках залишається напруженою. Зокрема, на Луганському напрямку ситуація контрольована. Вчора бойовики активізувалися тут в районі Щастя та Станиці Луганської, намагаючись дошкуляти нашим підрозділам, які дислокуються на лівому березі річки Северський Донець. Також кілька епізодів порушення режиму тиші зафіксовано на північ від Первомайська. Йдеться про ес ем те Донецький та селище Золоте. На Донецькому напрямку не припиняються перестрілки та мінометні обстріли наших позицій в районі селища Луганське. Тут також вчора було відбито напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи. З огляду на стратегічне значення Світлодарської агломерації та місцевої ТЕС, противник намагається знайти слабкі місця в нашій обороні як з південного, так і зі східного напрямків. В районі Горлівки триває відносне затишшя, зафіксовано лише кілька незначних збройних провокацій і низка мінометних обстрілів. Це відбулося в районі ес ем те Новгородське, де розташована залізнична станція Фенольна. Водночас, за оперативною інформацією, бойовики тут проводять ротацію задля посилення своїх підрозділів в районі Горлівської агломерації. На захід від Донецька, епіцентром бойових дій, вчора була Мар'їнка, де перестрілки тривали практично весь день. В цілому ж ситуація в районі аеропорту залишається незмінною, стабільною і контрольованою з боку сил антитерористичної операції. На Маріупольському напрямку зафіксовано неодноразове застосування важкого озброєння по наших позиціях з боку незаконних збройних формувань. Зокрема, відбувся потужний мінометний і артилерійські обстріли наших позицій в районі Гранітного, а також Новогригорівки. Також в темну пору доби противник здійснив ряд збройних провокацій під Павлополем із використанням великокаліберних мінометів і танків. В районі Широкіного фронт залишається стабільним. Тут зараз відбувається інженерна розвідка вщент зруйнованого села Широкіне, після якої відбудеться розмінування цього населеного пункту.
Також за добу противник вів повітряну розвідку наших підрозділів. Загалом в межах Донецької і Луганської областей за минулу добу зафіксовано два прольоти безпілотних літальних апаратів противника. За минулу добу внаслідок бойових дій два українських військовослужбовці загинули, ще десять зазнали поранень. Українські спецслужби затримали російського найманця з Ханти-Мансійського автономного округу, який воював на боці бандформування так званої Л Н Р. Через судимість та, та тяжкий злочин, скоєний ним у Росії, він вирішив поїхати на схід України та продовжити свій злочинний шлях. Спочатку у лавах бандформування «Призрак», а згодом у банді Дрьомова. Його група займалася розвідкою в містах дислокації сил АТО в районі селища Золоте, Первомайське та Попасна. Під час затримання у бойовика вилучено гранату ер ге де п'ять, чотири магазини з набоями до автомата Калашникова, а також рація. До вашої уваги зараз демонструється відео із зізнанням російського найманця. Прошу.
И я поддался на его влияние, мы с ним встретились в Ростове, с Ростова поехали в Луганск, доехали до Алчевского подразделения «Призрак». Там нам деньги не платили, отношения, в принципе, к людям никакого не было, потому что особо и не кормили, и на блокпосты, где мы стояли, особо и никакой еды, ничего не привозили. То есть все, что могли найти сами, какое-то железо сдать или еще что-то, все добывалось самим. После чего оттуда мы уволились, перешли в первый полк имени Дремова, имени Платова, казачий полк имени Платова. За время пребывания там, э, и по сей день я нахожусь там, э, ездили на вылазки, отправляли нас э, как будто бы на убой, потому что несколько раз мы ездили, и большинство из них попадали под обстрел. То есть без каких-либо разведданных, где кто стоит, мы просто шли напролом, скажем так. Вот. Обращаюсь э, к тем сослуживцам, которые были со мной в «Призраке», которые есть со мной сейчас здесь, э, в казачьем полку, что еще не поздно развернуться, и эта война не нужна никому, и все это можно, можно решить и без оружия, и нам совсем не обязательно лезть сюда. Обращаюсь к тем россиянам, которые могут поддаться на ту же самую провокацию социальных сетей или интернета, или телевизора, средств массовой информации. Задумайтесь о том, что не стоит сюда ехать, потому что это не ваша и не наша война.
Українська влада відновлює пошкоджену бойовиками інфраструктуру в межах Донецької та Луганської областей. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з українськими військовими допомагають ремонтувати залізничну інфраструктуру неподалік міста Артемівськ.
Колії постраждали не лише від обстрілів бойовиків, але й від мародерів, які викрали значну кількість контактного кабелю. На першому етапі робіт залізничники разом з військовими відновлюють пошкоджену колію та розчищають ділянку від обірваних дротів. Українські правоохоронці тренуються влучно стріляти. У Харківському національному університеті внутрішніх справ є відповідна база для таких тренувань. Насамперед це тир, в якому можна відпрацьовувати навички влучної стрільби та правила поводження зі зброєю. Під керівництвом досвідченого інструктора бійці спецпідрозділу «Слобожанщина» тренувалися у стрільбі. Триває також підготовка молодого покоління захисників України. У Миколаєві майже п'ятдесят курсантів у навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України склали присягу на вірність українському народові. Вони пройшли навчання включно з вогневою, строєвою, фізичною та психологічною підготовкою. Кращі курсанти отримали грамоти. Також у Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба тривають навчальні збори з понад шести сотнями студентів випускного курсу. Хлопці та дівчата, дівчат, дівчата копали окопи, орієнтувалися на місцевості, відпрацьовували дії підрозділів в обороні та в наступі. Наприкінці тренування пройдуть бойові стрільби з автомату Калашникова. Фахівці-психологи долучилися до роботи з мобілізованими гвардійцями. У харківських частинах Національної гвардії України розпочали свою роботу військові психологи. Необхідність цієї роботи виникла у зв'язку з підготовкою особового складу до виконання бойових завдань в зоні проведення АТО. Психологи мали на меті вивчити морально-психологічний стан бійців, які були призвані за мобілізацію, їх психологічну готовність до виконання бойових завдань. Головна мета цього заходу – визначити загальний настрій та готовність бійців перед проведенням чергової ротації. В майбутньому ця інформація буде корисною для підготовки військових психологів. Українські артилеристи також підтримують бойовий дух, дух мобілізованих. До наметового містечка, де проходять підготовку мобілізовані національні гвардійці, завітав академічний ансамбль пісні й танцю Міністерства внутрішніх справ України. Артисти ансамблю «Просто неба» на фоні гармат, гаубиць влаштували справжнє свято для військових. Завдяки майстерності артистів в таборі панувала тепла та дружня атмосфера. Українці допомагають нашим захисникам. Одеські волонтери та приватні підприємці забезпечили військових саперів сучасним обладнанням. Зокрема, було доставлено розвантажувальні жакети, рації, міношукачі, навігатори, монокуляри, оптична труба та тепловізори. Усе це допоможе виконувати нашим бійцям свої бойові завдання ще ефективніше та рятувати безліч життів від вибухівки, яку закладають бойовики.
Також триває ротація воїнів АТО. На Рівненщину повернувся підрозділ артилеристів «Койот». Впродовж трьох місяців військові виконували бойові завдання із супроводження військових колон в районі міста Артемівськ. Вдома бійців зустріли з хлібом сіллю рідні, друзі, представники місцевої влади та багато українських патріотів. Також місцевий творчий колектив влаштував для героїв концерт. І наостанок черговий акт міжнародної підтримки України. Сьогодні Парламентська асамблея О Б С Є прийняла резолюцію щодо викрадених громадян України, яких незаконно утримують в Росії. Більшість членів парламентської асамблеї засудили Росію за очевидне, грубе та невиправдане порушення гельсінських принципів, а також зобов'язань, які взяла на себе Росія як член парламентської асамблеї, асамблеї О Б С Є та підписант Мінських домовленостей. Особлива увага в резолюції приділяється народному депутатові України, члену української делегації в ПАРЕ, Герою України Надії Савченко, кінорежисеру Олегу Сенцову та усім українським громадянам, які досі утримуються у російських в'язницях. Їхнє кримінальне переслідування названо політично вмотивованим, а сам факт викрадення та перевезення до Росії незаконним. Шановні друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання, прошу.
Дякую, пане Олександре. Колеги, чи є питання? Прошу, будь ласка, представляйтесь.
Тетяна Власенко, Українське радіо. Запитання від наших бійців, які нині на передовій і телефонують у нашу редакцію. Вони цікавляться, чому так сталося, що в указі про мобілізацію, четверту хвилю мобілізації, не прописана дата демобілізації. Як це розуміти і чи буде тоді якось регулюватися якимись документами, підзаконними актами? Тобто таке питання.
А чому, власне, в цьому указі має прописуватися дата демобілізації? Визначено, що бійці, які проходять військову службу в рамках часткової мобілізації, через рік підлягають демобілізації. Ці заходи будуть виконані вчасно і з дотриманням вимог чинного законодавства України. Буде відповідний указ президента про звільнення бійців, які призивалися в рамках перших, ну, певних черг мобілізації, і бійці поїдуть додому згідно тих часових проміжків, які будуть визначені.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще питання або уточнення, колеги? Питань та уточнень немає. Дякую вам, пане Олександре.
Дякую за увагу.
Брифінг завершено. Колеги, наступний брифінг буквально хвилин за вісім.